На дворі нині мінус вісімнадцять, а в цій гімназії навіть у коридорі термометр показує плюс двадцять чотири. Ні погода, ні віялові відключення, ні блекаут на навчальний процес не впливають. Про збереження тепла тут подбали ще вісім років тому. Заклад повністю утеплений, замінені всі вікна, утеплені покрівля і фасад.
Теплоносій подається з нормальною температурою. В коридорах ми знаходимося тепло, діти в класах в легкій одежі знаходяться, в коридори виходять, не одягаються, в укритті тепло, нормально. І це дає нам можливість, попри всі негаразди зовні, проводити нормальний повноцінний навчальний процес.
Цей освітній заклад отримує тепло від підприємства, яке завчасно подбало про комфорт своїх споживачів.
Установка працює в автоматичному режимі, вона дистанційно управляється, працює паралельно з мережею, тобто <clears throat> ми її навантажуємо десь на процентів дев'яносто, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Ми їх бережемо, тому ми, коли немає якоїсь критичної ситуації, ми стараємося їх не гнати на повну потужність.
Таких когенераційних установок, що одночасно виробляють електричну і теплову енергію, введено в експлуатацію вісімнадцять потужністю двадцять мегаватт. П'ять комплексів купили спільно за кошт підприємства і громади. Значну частину когенераційних установок надали місту міжнародні партнери. Бюрократії з підключенням оминути не вдалося, але її змогли доволі швидко подолати, зізнається керівник теплопостачального підприємства. Каже, найдовше запуск установки від технічних моментів до акту пуску наладки тривав чотири місяці, а найшвидше – місяць.
Ми з цими проблемами просто боролися. Я зайняв таку активну позицію. Тобто ми і самостійно в рамках Асоціації операторів критичної інфраструктури ми зверталися до ен ка ер ка пе, до Міненерго, до Кабінету міністрів, до Мінінфраструктури. Ми змінили десятки нормативних актів для того, щоб спростити відповідну процедуру. І я не можу сказати, що мені не йшли на зустріч.
Нині бюрократія займає не більше місяця, каже пан Павло. Перша когенераційна установка з'явилась дві тисячі четвертого, бо це було економічно доцільно. До повномасштабного вторгнення місто вже мало чотири комплекси. Одразу після масштабного вторгнення Росії купили п'яту. Далі допомагали донори. Для них важливо було знати, що ці установки забезпечують стабільність роботи критичної інфраструктури. І вони насправді працюють, а не простоюють.
Я чітко показував, що мені в цьому мікрорайоні потрібна машина для того-то. Тому що тут лікарня, тому що тут котельні, тому що тут, е, тут це потрібно.
Підприємство забезпечує тепло майже половину двохсотсімдесятитисячного міста. Завдяки системі розподільної генерації, а це двадцять вісім кілометрів мереж, які об'єднують котельні, критична інфраструктура, зокрема медзаклади, зі світлом і теплом, а будинки з теплом і гарячою водою.
Ці установки, вони об'єднані єдиною мережею. Це півострів, енергетичний півострів, який забезпечує стабільність роботи наших котелень, а також ми дев'яносто відсотків того, що генеруємо, ми віддаємо в загальну мережу.
І таким чином це підсилює загальну стійкість системи. Плюс ми підключили великі лікувальні заклади, і як резерв в разі потреби ми їм дамо електричну енергію.
Нині очікують від донорів ще кілька установок для мікрорайонів, які цього потребують. У найближчі півроку планують також розширити цю мережу і доєднати до неї ще кілька медзакладів. Крім цього, у місті розробили комплекс заходів із запобігання замерзання систем у разі газового блекауту. Систему теплопостачання закільцювали. Тобто, якщо ворог пошкодить одну котельню, теплоносій можна перенаправити іншим шляхом і не припиняти теплопостачання, хоч воно і буде слабшим. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.